15. Аділіла Пауганда Ліла Господа. Зміст 15 глави такий. Господь брав уроки граматики від Гангадаси Пандіта і навчався майстерно пояснювати граматичні тонкощі. Він заборонив своїй матері їсти зернові на день Екадаші. Господь розповів, як Вішварупа після прийняття саняси прийшов до нього вві сні і запросив його також прийняти санясу, але він відмовився, і тому Вішварупа послав його назад додому. Коли Джаганатха Мішра залишив цей світ, Господь одружився з дочкою Валлабхачар'ї на ім'я Лакшмі. За ці всі події згадано в даній главі. Я складаю шанобливий поклон до лотосових стіп Господа Чайтаньї, бо просто запропонувавши його лотосовим стопам квітку, найзапекліший матеріаліст перетворюється на відданого. Хвала, хвала Господові Чайтаньї Магапрабху, хвала, хвала Господові Нітянанді Прабху, хвала, хвала Адвайті Ачар'ї, хвала, хвала всім відданим Господа Чайтаньї. Зараз я хотів би перелічити діяння Господа у віці між 5 та 10 роками. Головним його заняттям в цей час було навчання. У віці Пауганди Господь проводив дуже багато розваг. Головним його заняттям була освіта, а після цього відбулось його прекрасне весілля. Коли Господь навчався граматики в школі Гангадаси Пандіти, він вивчав граматичні правила та визначення на пам'ять, просто почувши їх один раз. Шріла Бхактівінод Тхакур вказує, що Господь брав уроки у вчителя на ім'я Вішну, а також іншого вчителя на ім'я Сударшана. Пізніше, коли він дещо підріс, його віддали під опіку Гангадаси Пандіта, що вчив його граматики вищого рівня. Кожний, хто серйозно хоче вивчати санскрит, повинен спочатку навчитися граматики. Кажуть, що саму граматику санскриту потрібно вивчати щонайменше 20 років, але коли людина добре засвоїть всі граматичні правила, їй буде дуже легко зрозуміти будь-які писання чи інші тексти на санскриті. Отже, санскритська граматика – це брама до освіти. Не знаю, що таке брама. Це брама. Скоро він навчився так майстерно пояснювати панджітіку, що міг взяти гору над усіма іншими учнями, хоча він був початківець. Шріла Бхактівінода Тхакур каже, що тоді існував граматичний коментар за назвою Панджитіка, і згодом Шрі Чайтанья Махапрабху дуже зрозуміло його розтлумачив.
У своїй книзі Чайтанья Мангала, яку пізніше стали називати Чайтанья Бхагавата, Шріла Вріндавана Дас Тхакур дуже докладно змалював Господні розваги навчання. Чайтанья Бхагавата Аді Канда, глава 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13 і 14 дають багатий матеріал щодо шкільних розваг Господа Шрі Чайтаньї Магапрабху. Одного дня Шрі Чайтанья Магапрабху впав до стіп своєї матері і попрохав зробити йому один подарунок. Мати відповіла: "Любий синку, я дам тобі все, хоч би що ти попрохав". Тоді Господь сказав: "Люба матінко, будь ласка, не їж зернових на день Екадаші". Ще з раннього дитинства Шрі Чайтанья Магапрабху запровадив піст на день Екадаші. У Бхакті Сандарбзі Шріли Дживи Госвамі є цитата із Сканда Пурани, яка попереджає, що той, хто їсть зернові на Екадаші, стає вбивцею своєї матері, батька, брата і духовного вчителя, і навіть якщо він досягнув планети Вайкунтхи, він все одно падає. Для Вішну в Екадаші готують усе, навіть звичайні зернові і дал. Але вайшнаві приписи забороняють їсти на Екадаші навіть Вішну прасад. Відомо, що вайшнава не їсть нічого, що не запропоновано Господу Вішну, але на Екадаші вайшнава не повинен торкатись навіть махапрасаду, запропонованого Вішну. Такий прасад можна залишити на наступний день. На Екадаші заборонено їсти будь-які зернові, навіть якщо вони запропоновані Господу Вішну. Мати Шачі відповіла: "Ти кажеш дуже гарно, я не їстиму зернових на Екадаші". Від того дня вона почала на Екадаші постити. Забобонні смарта брамани вважають, що на Екадаші треба постити вдові, однак жінці, яка має чоловіка садгава, постити не треба. Схоже, що до прохання Господа Чайтаньї Шачімата як садгава не постила на Екадаші, проте Шрі Чайтанья Магапрабху запровадив правило, за яким жінка, навіть якщо не вдова, повинна відзначати день Екадаші, не беручи до рота жодних зернових, навіть запропонованих божеству Вішну. За якийсь час, побачивши, що Вішварупа перетворився на дорослого юнака, Джаганнатха Мішра вирішив знайти йому дівчину і справити весілля.
Щойно Вішварупа про це почув, він одразу покинув дім і пішов геть, щоб прийняти саньясу і подорожувати з одного місця прощі до іншого. Коли Шачімата і Джаганатха Мішра почули, що їхній старший син Вішварупа пішов з дому, вони відчули глибоке горе. Але Господь Чайтанья спробував їх розрадити. "Любі мамо і тато, — сказав Господь, — це чудово, що Вішварупа прийняв саньясу, бо цим він звільнив і родину свого батька, і родину своєї матері". Дехто каже, що Господь Чайтанья Магапрабху не схвалював прийняття саньяси в Калі-югу. Бо в шастрах сказано: Ашвамедхам гапалабхам саньясам пала пайтрикам деварена сутотпаттім калау панча віварджаєт. За епохи Калі заборонено п'ять речей: приносити в жертву коня, приносити в жертву корову, приймати саньясу, підносити предкам м'ясо і зачинати дітей в лоні братової дружини. Це Брахма Вайварта Пурана, Крішна Джанма Кханда 185.180. Проте ми бачимо, що Шрі Чайтанья Магапрабху сам прийняв саньясу і схвалив саньясу старшого брата Вішварупи. Тут сказано дуже ясно: Бхала хайла Вішварупа саньяса каріла пітрікула матрікула дуї удгаріла. Невже це означає, що Шрі Чайтанья Магапрабху сам собі суперечив? Ні, насправді він не робив суперечливих тверджень. Саньясу радять приймати для того, щоб присвятити своє життя на служіння Господові, і таку саньясу прийняти повинні всі. Прийнявши таку саньясу, людина робить найліпшу послугу родині і батька, і матері, але не слід приймати саньясу в школі Майявади, бо це насправді безглуздо. Вулицями тиняється багато саньясі Майяваді, що вважають себе за брахман чи Нараяну, але день і ніч прохають милостині, щоб набити порожні животи. Саньясі Майяваді опустилися до такого низького рівня, що певна частина з них їсть що завгодно, наче свині та пси. Така вироджена саньяса за цієї епохи заборонена. Насправді засади Шріли Шанкарачар'ї для прийняття саньяси були дуже суворі. Однак пізніше так звані саньясі Майяваді виродились через свою хибну філософію, яка проголошує, що, прийнявши саньясу, людина стає Нараяною. Таку саньясу Шрі Чайтанья Магапрабху відкинув. Однак загалом прийняття саньяси – це невід'ємний елемент варнашрама-дхарми, тож як її можна відкинути? Шрі Чайтанья Магапрабху запевнив своїх батьків, що він служитиме їм, і так втішив батька і матір.
Одного дня Шрі Чайтанья Магапрабху з'їв горіхи бетеля, запропоновані божеству, але, сп'янівши від них, упав на землю непритомний. Горіхи бетеля – це дурманна речовина, і тому релігійні засади забороняють їх їсти. Цією розвагою, знепритомнівши від горіхів бетеля, Шрі Чайтанья Магапрабху дав усім нам зрозумілий урок. Горіхи бетеля не слід брати до рота, навіть якщо вони запропоновані Вішну. Як не слід брати до рота зернових на день Екадаші. Звичайно, Господь Чайтанья Магапрабху знепритомнів не без певної причини. Як Верховний Бог-особа, він може робити, що йому завгодно, і їсти, що йому до вподоби, але нам не слід імітувати його розваги. Після того, як батько з матір'ю кинулися бризкати йому на лице воду, Господь отямився і розповів нечувану дивовижу. Так, ще раз я висновок прочитаю. Звичайно, Господь Чайтанья Магапрабху знепритомнів не без певної причини. Як Верховний Бог особа, він може робити, що йому завгодно, і їсти, що йому до вподоби, але нам не слід імітувати його розваги. Це саме головний висновок. Господь сказав: мене забрав звідси Вішварупа і попросив прийняти саньясу. Я відповів Вішварупі: у мене безпорадні батько і мати, і я сам ще дитина. Що я там знаю про саньясу? З часом я заведу сім'ю і служитиму своїм батькам, бо так я дуже задовольню Господа Нараяну і його дружину, богиню процвітання. Тоді Вішварупа послав мене назад додому і попрохав: передай від мене тисячі й тисяч поклонів матері Шачідеві. Отак Господь Чайтанья Магапрабху розважався всілякими іграми, але чому він так робив, я не можу зрозуміти. <laughs> Верховний Бог-особа та його віддані, які приходять до цього світу, виконують певну місію і тому іноді діють так, що зрозуміти смисл їхньої діяльності дуже важко. Тому кажуть: Вайшнавера Крія Мудра Віг'єхана Буджхая. Навіть високоосвічений і обдарований вчений не може зрозуміти вчинків вайшнави. Вайшнава використовує все, що йому допомагає виконати його місію, а ми, невігласи, не знаючи прагнень цих піднесених вайшнавів, дозволяють собі критикувати їх. Це робити заборонено. Ніхто не може зрозуміти, як вайшнава виконує свою місію, а тому критикувати такого вайшнаву – образа, яка називається садгу-нінда.
Дні збігали, і за якийсь час Джаганнатха Мішра покинув цей світ і пішов до трансцендентного світу. Серця матері й сина огорнув великий смуток. Розраджувати Господа Чайтанью та його матір прийшли друзі та родичі. Тоді Господь Чайтанья, хоча він сам верховний Бог-особа, за ведичним звичаєм відправив ритуал над померлим батьком. Збігло скількись днів, і Господь подумав: я не приймаю саньясу і залишаюсь жити вдома. Отже, мій обов'язок діяти як гріхастха. Без дружини, розважав Господь Чайтанья, жити господарем немає сенсу. Отож Господь вирішив одружитися. Сам собою дім ще не дім, бо суттю дому є дружина. Коли чоловік живе вдома з дружиною, разом вони можуть досягти всіх цілей людського життя. Одного дня, коли Господь повертався зі школи дорогою до Ганги, він випадково побачив дочку Валлабхачарі. Коли Господь і Лакшмі Деві зустрілись, прокинулись їхні взаємні почуття, що вже зародились раніше. Разом з тим випадок привів до Шачімати свата Ванамалі. Ванамалі Гатака, житель Навадвіпи і брахмана за кастою, влаштував шлюб Господа і Лакшмі Деві. Раніше він був Вішвамітрою, який влаштував шлюб Господа Рамачандри, згодом брахманою, що влаштував шлюб Господа Крішни з Рукміні. Цей самий брахмана став сватом Господа і в Чайтанья Лілі. За вказівками Шачідеві Ванамалі Гатака домовився про шлюб, і належного часу Господь одружився з Лакшмі Деві. Вріндавана Дас Тхакур докладно змалював ці всі господні розваги юного віку. Мої описи – це лише стислий переказ цих самих розваг. Господь виконував у ранньому віці багато різних розваг, і Шріла Вріндавана Дас Тхакур їх докладно змалював. Я згадав ці розваги тільки побіжно, тому що Вріндавана Дас Тхакур у своїй книзі Чайтанья Мангала, нині звана Чайтанья Бхагавата, яскраво їх усі змалював. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунатхи, завжди прагнучи їхньої милості, я, Крішнадаса, розповідаю Шрі Чайтанья Чарітамріту, ідучи їхніми стопами.
Закінчується пояснення Бхактиведанти до Шрі Чайтанья Чарітамрита Аді Ліли 15 глави, що описує Пауганда Лілу Господа.